Та добрий день, дядя Трамп, здравствуйте. Та який ти сьогодні наглажений! гляди? Ти диви, Милані, гля, дивій, володь, хасві, наглажений, такий, бля, от ти волий. як той бур'ян, ми їх під корінь покосили. А вони мов під баян на парад з бо привалили, хасад биє під ліоси, шалять поля чи за носа, їх знову підчисту, а вони вже на носту, що за нація і я так завжди вмикають дурака. Думають, що по зубах їм здолати козака. Лізуть кварі у посадку, як після то, що богатки. Коли помихата працює, потім... Добрим обслугують <звучить> Опа, опа, опака, що дня нещим русаха, красапи, як сарана, Лізуть на наші поля, візьміть нашого крота, і валіть на болота і москальська орга, і три чорта. Косілу чи Шевченка почитати, чую, вже свистить, поруч десь крилата Я до руки і беру металобрух з нею роблю. Ще один мільйон палає, нараз її підгорає, марафон дивлюся, він реально знеселяє, там сам ж все добре, для тих, хто на дивані подивишся і уявляєш, Як в Криму каву побиваєш, та навколо озер не собачиш, ще палає. Чим русака сапи, як сарана, лізуть на наші поля Візьміть нашого крота І болить на болотах, і москальська орда, і кривд чорта Дивишся і не можеш спати, а заснеш, то сниться, всіляка дурниця. Яйцями потужності зена ходувати, потім білого м'яса, до рота запхати на мільйоні бронів по Україні покатати, щоб ніяк дерев, швидко встиг порахувати, браковані міни, ще подумаємо, куди забрати. З цим стаєш і починаєш кацапів рівняти. Опа, опа, опа. Не щемору сака, касати, як сарана, лісуть на наші поля, вісміть нашого на від палітна полота, я орда, і при чорта. А що найбільше де мотивує? Оці піздюки, які сидять в Києві в раді, нічого не міняється. Бля, де вайна чистоту. От що помінялось? А ну да, зато зробили війну. Круто.